Так, оглядаємо Corolla. 131 день пробіг, 20 рік. Такий стан у неї. Чистилась, бо запах чути хімчистки. Ось такі порожки. Їздила машина на фірмі, полірована. Такий стан у неї тут. 20 рік, 130 пробіг, ціна її 75 600. Ну так, в цілому більш-менш в хорошому стані. Так, по колодкам. Колодки спереді є, трошки вироботка на дисках. В принципі, резина хороша. Тут трішки затампована губа. От, що ще у нас? Тут також трішки затамповано. Ну, в цілому стан добрий. В цілому стан добрий. Ну, такий автомобіль ми оглянули.